Дійсно віра, яка дає шлях до кінцевої точки, кінцева точка звільнення з матеріального всесвіту в трьох аспектах. Це або зливання з безособистісним проявом Брахмаджоті, або це йде як медитація на Бога в серці, параматма, локалізований прояв, який параматма, оця Бог, він знаходиться в серці кожної живої істоти. А жива істота – це також і мікроб, тобто в кожному атомі знаходиться Бог, як, так скажемо, не те, щоб відділена частина, це одна і та сама параматма, яку ми сприймаємо, тільки кожен її по-своєму відчуває, так скажемо. В серці кожної людини ми можемо сказати, що я відчуваю Бога по одному, по іншому, через свій якийсь смак, через свій досвід, але це той самий Бог, якого ми по-різному відчуваємо. Це параматма. І особистісний прояв, третій рівень, який вважається найвищим, це осягнення розуміння трансцендентної природи верховної особистості Бога. Це той прояв, який ми можемо, так скажемо, проявити в стосунки. Стосунки саме теплі, різні відтінки стосунків проявляються саме з особистістю Бога. Тобто три рівні осягнення Бога. Коли будь-яка релігія, будь-яка віра дає як мінімум дві ступені. Перша ступінь включає в себе вічність, тобто осягнення вічного, що тут є тимчасовий світ, а є вічність. Вічність – це прояв духовного. Духовне вічне, матеріальне тимчасове. Це саме така основа, як відрізняти матерію від духу. Ти бачиш листочок. Він тимчасовий, він виріс, він зав'яв. Але якщо ми усвідомлюємо, що це прояв Бога, і там є вічна душа в цих листочках, в цьому дереві, от, дійсно, не просто на рівні філософії допускаємо, що це так, а ми це дійсно відчуваємо, прям, знаєте, емоційно підкріплене це переживання, от, і воно з нас не щезає. Це дуже важливий момент. Не те, що я там наївся грибів чи якихось наркотиків, відчув, а потім це зникло. Це коли ми дійсно от на рівні свідомості, свідомість досягла такого рівня, коли ми це усвідомлюємо. От, коли ми бачимо, що все це є проявом вічного, але по факту, як картинка, вона матеріальна і вона міняється, то це, так скажемо, ми починаємо пізнавати вічну природу духовну. Вічність – перший аспект, а другий аспект, це який включає це осягнення параматми в серці через медитацію, це знання. Є вічність, можна навіть чисто на рівні розуму, да, вічне є, але знання – це, що я теж вічний, я теж вічна душа, я є. Оцей спостерігач, він насправді вічний. Все навколо міняється, ми не є розумом, ми не є тілом, ми чітко можемо це відокремити, все, що в розумі, хибне его, розум, інтелект – це тонкі оболонки матерії, і саме туди записується наш досвід карми, а духовно воно вічне. І я чітко усвідомлюю, що я є та сама душа. Не душа є в тіло, не душа є в мене, а я є та сама душа, яка спостерігає за цими всіми діяннями і отримує цей досвід. І вона незмінна і вічна. І оце усвідомлення, що Бог вічний, я вічний, і в нас є якісь, так скажемо, ще й відмінності між тим, що я безкінечно мала частинка Господа, який безкінечно великий, це дуже важливо зрозуміти, дає нам розуміння осягнути третю ступінь блаженства, тому що як таке блаженство в системі вічності можливо в стосунках. Тільки в стосунках. Якщо це безособистісний прояв, ну це, знаєте, як... Я не хочу нічого сказати про імпресіоналістів, які не приймають персону Бога, які кажуть, що вищий прояв – це імпресіональне відчуття Господа. От, але все ж таки ведичні знання та культура, яку зараз я вивчаю, кажуть, що це перший рівень осягнення. І тут як таке блаженство неможливо, тому що нема стосунків. Якщо я злився з вічним і став цим вічним, я втратив індивідуальність, по факту це як духовне самогубство. Яке може бути блаженство? Да, я став вічним, от, і все. <laughs> Будь-яка релігія світу, наскільки я розумію, ну, якщо не брати до уваги, ну, наприклад, буддизм. Я його не вважаю релігією, тому що там виключене взагалі розуміння, що Бог є. Да, там трошки інше. Де є Бог, де є аспект вічності, тобто це знання може привести нас до безсмертя, так скажемо. Не безсмертя цього тіла, а якраз через усвідомлення нашої вічної, незламної цієї духовної частинки Бога, от, і свідомість переходить більше з зовнішніх проявів на внутрішнє відчуття, і ми дійсно можемо звільнитися від перероджень, від смерті, і наступний раз вже в це тіло не приходити. Як, наприклад, християнство каже, що ми йдемо в рай, а Гаудія вайшнавізм, культура, яку я вивчаю, саме ця течія каже, що ми переходимо в духовний світ, а рай – це все-таки ще площина матерії, просто там більш тонкі і довші ці відчуття задоволення, да, насолоди себе. От. Да. Про що я? Про те, що аспект блаженства нам відкривається, коли ми усвідомлюємо свою роль, свою позицію, свою функцію по відношенню до безкінечного Господа. І ми безкінечні, і ми вічні, тільки природа наша та сама, тобто якісно ми такі самі, так само, як і капля океана якісно невідмінна від самого океану, вона має солоність, вона мокра, інші всі характеристики. Ті самі характеристики включає в себе океан. Але, наприклад, кількісно вони різні, тому що крапля відділена від океану, просто крапля води з якимось своїм складом. А в океані можуть бушувати шторми, можуть плавати кити і так далі. Тобто <clears throat> процеси інші, океан великий, капля маленька, так само ми. Душа маленька, веди описують, що вона має розмір 1/10 000 частину товщини кінчика волоса. Тобто вона, можна сказати, невидима. Ну, вона дійсно невидима матеріальними очами, приладами, тому що вона є духовною. Саме духовна частинка, вона є вічною. І так само ми, як крапля моря або іскра від вогню, ми є невід'ємними частинками, але ми зараз просто відділились свідомістю, тому що ми вважаємо, що нам краще без Бога, і саме для цього створений цей матеріальний всесвіт, щоб ми проявляли ці ігри і вдавали себе Бога, і робили так, щоб хтось щось служило нам. А насправді наша вічна природа – це ми є слугами Господу. І коли ми усвідомлюємо, що ми є слугами Господу, і Господь – це особистість, яка має безмежну енергію, безмежну силу, безмежну красу, і все найкраще, найкрасивіше, що ми можемо сприймати через свої чуття, це все прояв Богу, і Він нам дає відчути це. Тобто те, що я можу щось відчувати, це теж заслуга Бога, не моя. Оце його дарунок нам, так скажемо, і ми вічні слуги Його. І саме в такій позиції, коли ми служимо Господу, проявляється це саме трансцендентне блаженство. Я думаю, можна поспостерігати, коли реально екологічні стосунки, жінка з чоловіком, дитина з батьками, коли вони служать один одному. І я по собі скажу, що самі потужні відчуття вдоволення, блаженства, цього екстазу, це не коли навіть я отримую подарунок від того, хто мені дорогий. Це дуже, дуже важливо і дуже смачно. Особливо, якщо ти розумієш, що була якась жертва для цього зроблена, людина старалась, вона вкладалась для того, щоб ти це отримав, вона тобі це послужила. А ще більше задоволення, коли я близькій людині, яка мені дорога, теж щось дарую, я готую, я все закручую навколо того, щоб гарно це подати. Так само, як і я, наприклад, служу своїй коханій, тільки в більш високому прояві, тому що навіть це кохання міжстатеве, це теж дарунок Бога нам, це теж його енергія. І я так само, коли служу Богу, вічне по відношенню до вічного, в мене виникає саме оце вічне блаженство. Позиція слуги, вона це саме приємне, що може бути, коли ми щось для когось безкорисно робимо. Саме через безкорисливість ми можемо очистити своє серце, щоб туди зайшов Господь. Якщо людина каже, там, покажи мені Бога, чому я його не бачу, тому що ти забруднений матеріальними енергіями, тому що в тебе центр – це ти, твоє его, ти не можеш служити, так скажемо, свідомо. І чому Бог має нам проявлятись? Він не дешевий, і знання про Господа, воно є сокровенним, тобто його треба розкопувати, його треба досягати, потрібні зусилля, потрібно послужити цьому, щоб <laughs> Господь нам відповів. Я думаю, в принципі, зрозуміли такий спіч.